Так, Харків, з'являється у продажу у нас Kia Ceed, 2007 рік, 1,6 чистий бензин на механіці, на передньому приводі. Маємо звичайні штампи, міжсезонну гуму, але гуму потрібно під себе міняти. Корозії немає, виглядає чудово. Доглянутий, обслугований автомобіль, технічно також зауважень по авто на сьогодні немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, на 5 місць, салончик доглянутий. По комплектації маємо два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, 234 тисячі кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, є бортовий комп'ютер, є кондиціонер. Кондиціонер заправлений, працює, механіка на 5 ступенів, спереду по салончику також достойний доглянутий стан. 6300 доларів актуальний цінник, Kia Ceed, 2007 рік випуску. Авто по наявності у продажу, більш детальна інформація та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.